Привіт! Мене звати Єва, я психологиня в напрямі репт, і зараз хочу розповісти більше про себе та про роботу зі мною. Загалом, інтерес до психології у мене з'явився ще в підлітковому віці. Тоді мені було цікаво зрозуміти, чому люди поводяться саме таким чином, чому так думають і відчувають. Я шукала відповіді в книжках, в інтернеті, і так мій інтерес поступово переріс в професійний шлях. Я здобула освіту бакалавра за спеціальністю психологія і зараз продовжую навчання на магістратурі. Я працюю в напрямі раціонально-емотивно-поведінкової терапії, скорочено репт. Це доказовий підхід, який допомагає побачити зв'язок між діями, думками та емоціями. Часто ми навіть не помічаємо, як наші переконання впливають на те, що ми відчуваємо і як поводимось. Завдяки репт ми вчимося помічати ці зв'язки, розуміти їх та поступово змінювати на ті, які будуть допомагати жити більш спокійно та вільно. У своїй роботі я орієнтуюся не лише на доказовість та ефективність, а й на турботу та повагу до кожної людини. Для мене важливо, щоб ви почувалися в безпеці разом зі мною і не боялися осуду, адже я щиро прагну допомагати людям, саме тому і обрала професію психолога. Я не даю готових рішень, бо в кожної людини свій шлях, але я завжди поруч, щоб підтримати та допомогти зробити перші кроки до бажаних змін. До мене звертаються люди, які відчувають тривогу, виснаження, невпевненість в собі, люди, які зіткнулися із прокрастинацією або перфекціонізмом, який забирає сили. Також я допомагаю навчитись розуміти себе та свої почуття, захищати особисті кордони та ставитись до себе з любов'ю. Ми разом працюємо над тим, щоб розібратися в внутрішніх переконаннях та побудувати життя, яке приносить більше радості та задоволення. І хочу нагадати, це нормально потребувати підтримки. Адже кожен із нас час від часу стикається зі складними ситуаціями, і в такі моменти важливо звертатися до людини, яка вислухає, підтримає та допоможе впоратись. Якщо вам відгукнулося те, про що я говорю, буду рада вам допомогти. До зустрічі на консультаціях і бережіть себе!